Мій погляд тупо слила, але ладно. Так, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. А, ну, раз в нас е, панк-футуристи, панк-футуристи, давайте запрошуємо на цю сцену тата. А, Влад Радченко! Одеська поетична груповуха. Влад, виходь. Влад нас там інтернет дивиться. Привіт, інтернет. Е, привіт.
Вірш присвячується дівчині дві тисячі третього року народження. Називається «Жадан і школярки». Доросла школярка ховається від світу між сторінок центральних книгарень. Сорочка картата її вібрала співи Іздрика, Семенка, Бажана. Ховається школярка від слів любові, яких ніколи не чула в свою адресу. Від дорослих, що мов лантухи з картоплею навалились. Доросла школярка ховається від світу між бруталізму асфальту й бруківки. Конверси рожеві, її стоптали мільйони самотніх вулиць, алей, доріжок. Сховалась доросла від загнаних педагогів, що не реалізують себе ніколи, від навчання, що виховує спазми блювоти. Доросла школярка ховається від світу між виставок галерей муніципальних. Волосся бунтарне її з полотен фарбу усю із знаннями в голівку тендітну вібрало. Складно сховатись від світу школярці, від болю, приниження, розчарування. Але мала вистоїть. Цей світ депресивний, її не спіймає.